І ми продовжуємо цю добру справу і хочемо сказати дякую 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила, яка саме сьогодні ще святкує свій день народження і водночас б'ється на найважчому. Наведіть свої телефони на QR-код і зможемо зібрати на безпілотники, здатні підняти 5-6 кілограмів. Кожні наші 10, 20 чи 50 гривень – це захист Покровська і наших рідних на цьому фронті. Дякуємо. Ми дуже пишаємося вами, наші рідні, любимо вас і дуже чекаємо вдома.